Росія готує нову атаку. У головному управлінні розвідки попередили про ракетні удари. У Кремлі можуть скористатися тим, що в Україну йде похолодання, та завдати нового масованого удару по містах. Тож у розвідці не виключають, що наприкінці свят знову буде масований обстріл. Обмін полоненими. Україна повернула додому п'ятдесят військовослужбовців. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед військових тридцять три офіцери і сімнадцять рядових сержантів, які потрапили в полон на Чорнобильській АЕС, а також захисників Маріуполя з Донецького напрямку та інших регіонів, де тривали бої. Кількість біженців з України стала найбільшою з часів Другої світової війни. За даними управління ООН з питань біженців, понад сім і дев'ять мільйонів осіб залишили країну, а ще п'ять і дев'ять мільйонів є внутрішньо переміщеними особами. Італія готує новий пакет військової допомоги для України. Як повідомляють в уряді країни-партнера, він перебуває на стадії обговорення, зокрема з Францією, щодо відправлення систем П П О спільного провадження. Ухвалити пакет допомоги планують не раніше лютого цього року. Україна не зможе повністю відновити енергосистему без обладнання радянського зразка. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Він пояснив, що більшість мережі України використовує стару радянську систему. Вона працює при вищій напрузі, ніж у Є С, що робить її несумісною з більшою частиною західного обладнання. За словами голови Укренерго, постачання з колишніх країн Ес Ер Ес Ер частково покривають дефіцит, але цього все одно замало.